Зе Ес У вже другий рік поспіль. Це слово не сходить з вуст людей по всьому світу. Хтось промовляє його з гордістю та повагою, хтось зі страхом. В серці кожного українця слова «Збройні сили України» відгукуються гарячими емоціями сили, віри та незламності. Минає другий рік з часу повномасштабного вторгнення ворога на наші землі. Завдяки сміливості та жертовності наших воїнів ми відбили перші атаки, витримали жорстоку навалу ворожої орди, а зараз крок за кроком звільняємо нашу землю від окупантів. Наші незламні хлопці і дівчата показали всьому світу нашу силу та відважність. В час війни День Збройних сил України є символічним та особливим. В цей день ми вшановуємо подвиг всіх, хто потужною стіною стоїть на захисті України. Пишаємось та схиляємо голову перед кожним воїном, який ціною власного здоров'я або навіть життя боронить рідну землю. Бажаємо кожному захиснику і захисниці повернутися додому цілими і неушкодженими. Віримо у вашу силу та нашу перемогу. Слава Зе Ес У та слава Україні!